А це,
Ми прийшли покормити сміливих лебедів.
оце самець.
Ти зразу бачиш, хто де.
Угу. А ото самочка.
Він тобі угрожає.
То мама самочка.
Угу.
А це їхні дітки.
Виводок. О,
Вони жують
хліб.
хлібець.
Дуже вони сміливі взагалі-то. А може, то самець?
Ні.
Ну, красивий. Он як вони крила таким, не знаю, серцем.
А може, то самець? Бо такий наглий якийсь.
Да, він дивись, він навіть не їсть.
Угу.
І він більший, чим цей. О, диви, як козирує на тебе.
Угу. Значить, самець.
<laughs> Гарне. З річки пригатили, озеро зробили. І небо.
Це річка Хуст, вроді.
От.